Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаю, у студії Олена Зелінченко. Проросійські медіа активно поширюють новий фейк про те, що тіло колумбійського військовослужбовця, який воював за Україну в інтернаціональному легіоні, нібито повернули його родині без внутрішніх органів. Ця сфабрикована історія містить усі характерні елементи пропагандистської кампанії, метою якої є дискредитація українських збройних сил і міжнародної підтримки України, повідомляє проєкт «StopFake». Раніше російські медіа вже неодноразово запускали схожі дезінформаційні кампанії про так звану чорну трансплантологію в Україні, намагаючись налякати світову аудиторію і посіяти сумніви щодо цивілізованості нашої держави. Проте цей сюжет не більше, ніж грубо сфабрикована брехня. Постановочне іспанськомовне відео з начебто матір'ю військового, яка підтверджує факт незаконного вилучення органів, виявилося маніпуляцією. Реальна матір колумбійця Майкла Раміреза має зовсім не таке ім'я, а сама ситуація повністю вигадана. Більше того, офіційні джерела підтверджують, що Рамірез досі вважається зниклим безвісти. Його тіло ще не знайшли. Щоб глибше зрозуміти цю тему і розібратися в особливостях таких фейків, ми запросили до розмови Ханну Дейниченко, фактчекерку проєкту «StopFake». У розмові з нею обговоримо, чому Росія використовує тему чорної трансплантології для дезінформації та як захистити суспільство від таких маніпуляцій, особливо коли вони торкаються чутливих тем, таких як втрати на війні. Росія цю тему чорної трансплантології, яка буцімто процвітає в Україні, використовує давно у своїх фейках. Яка мета такої дезінформації і чому ця тема не втрачає популярності у пропагандистів, пояснює Ханна Дейниченко.
Отже, фейки про чорну трансплантологію дуже популярні в російській пропаганді, і з'являються вони дуже давно. Часто йдеться про викрадення органів військових або навіть про торгівлю органами дітей-сиріт, наприклад, з окупованих територій. І також дуже схожий напрямок – це фейки про примусове донорство крові. І цікаво, що в основному заявляється, що потім всі ці матеріали, там кров, органи, нібито нелегально вивозять і продають за кордон. І таким чином всі ці історії стають частиною такої глобальної конспірології про те, що найбагатші еліти, президенти країн, вони всі залучені в нелегальну торгівлю органами. Тому до цієї теми дуже сприйнятливі, чутливі не тільки російська аудиторія, а й іноземці. Наприклад, консервативна конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка взагалі не підтримує Україну, нещодавно також говорила про те, що Україна займається викраденням органів у дітей-сиріт.
І, звичайно, що значний відсоток американської аудиторії, особливо тих, які вже схильні вірити в інші конспірологічні теорії, дуже позитивно реагують на ці історії і однозначно в них вірять. Інша особливість цієї теми, оскільки ці нібито викрадення органів, вони дуже підпільні, дуже секретні, неофіційні, то ці всі історії не потребують буквально жодних доказів. Тобто росіянам достатньо опублікувати якісь нібито свідчення очевидців і потім спростувати переконливо таку історію дуже важко. І саме через це вони поширюються дуже активно.
Фейки часто ґрунтуються на чутливих темах, і втрата близьких – одна з таких, яка зачіпає незалежно від того, де ти мешкаєш. Чи є ефективні методи протидії пропаганди, яка ці теми експлуатує в соцмережах, і як розпізнати фейк та запобігти поширенню, коментує Ханна Дейниченко.
Дійсно, фейки, які заторкають чутливі теми і викликають сильну емоційну реакцію, одні з найбільш небезпечних, тому що їх активно поширюють і в них легко вірять. Тому гарне правило, яким варто керуватися, це не реагувати одразу в мережі на такі заряджені публікації, а старатися звертати увагу, хто і для чого намагається викликати в аудиторії якісь сильні емоції. В даному випадку, навіть якщо ти не володієш іспанською мовою, то просто уважно подивившись ролик, можна почути, що відеосюжет озвучує штучний інтелект, і так само ця так звана матір військового, це також її голос належить штучному інтелекту. Тобто можна звернути увагу на те, що ця жінка про загибель сина і повернення його тіла говорить таким холодним, механічним, монотонним голосом. І наступний етап перевірки – ми дивимося, що це за медіа поширило, тобто чи ми чули про нього, чи воно взагалі авторитетне. Часто дійсно вони додають туди логотип BBC, Deutsche Welle, тоді достатньо просто зайти на сайт цього видання і перевірити, чи справді вони розміщали таку новину. Але в нашому випадку тут все ще простіше, тому що видання називалось, здається, «Агора», принаймні так написано на логотипі, але такого медіа не існує, в принципі. І ролик вперше з'явився в Твіттер і телеграм-каналах російських пропагандистів. Це вже як додаткове спростування. Цей колумбійський військовий, він був активний у соціальних мережах. І якщо ми уважно полистаємо його сторінку, ми бачимо, що його матір зовсім інакше виглядає і звуть її по-іншому. Тобто ми розуміємо, що не справжня особа.
Цей конкретний фейк, вочевидь, був розрахований не лише на українців, оскільки там згадують іноземний легіон, можна припустити, що саме його намагалася дискредитувати російська пропаганда. І також мова фейкового відео – іспанська. Чому саме ця аудиторія стала мішенню, Ханна Дейниченко далі.
Такі фейки, вони спрямовані дійсно на дискредитацію Інтернаціонального легіону та міжнародної підтримки України загалом.
І вони дуже зумисно і дуже свідомо поширюються далеко за межі російськомовної аудиторії. Для цього використовується величезна кількість методів, створюються, наприклад, сайти іспанською мовою, іспаномовні акаунти в соцмережах, застосовується штучний інтелект, як в нашому прикладі. І цікаво, що до цієї історії в латиноамериканських країнах найпоширеніші фейки були на інші теми. Наприклад, дуже велику популярність набувала дезінформація про коштовні покупки Зеленського та його дружини. Тобто це добре знайомий нам наратив про розтрачування західної допомоги. І, скоріше за все, такі фейки набували популярності тому, що мешканці латиноамериканських країн дійсно досить нейтральні, не настільки напряму залучені в війну в Україні та новини. Але колумбійських військових в інтернаціональному легіоні дійсно дуже багато, оскільки країна має дуже велику армію внаслідок десятиліть боротьби з наркокартелями. Тож в країні багато ветеранів з бойовим досвідом, у яких досить невисока пенсія, і вони можуть приєднуватися до закордонних армій. І ось зовсім нещодавно відбувся такий інцидент: двох колумбійських бійців, які воювали на боці України, затримали в Венесуелі та екстрадували до Росії. Там їх судитимуть нібито за найманство, і їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що наслідки російської війни стають все ближчими і більш відчутними навіть у таких нібито далеких і нібито нейтральних, незалучених територіях, як Латинська Америка. І, відповідно, і наративи фейків видозмінюються. Замість абстрактних маєтків і прикрас, які Зеленський нібито купує, використовуючи західну допомогу Україні, мішенню, власне, став конкретний справжній колумбійський бієць, який зараз вважається зниклим безвісти, і його родина.
Отже, ми послухали коментарі Ханни Дейниченко, фактчекерки проєкту «StopFake». Нагадаю, що в цій рубриці ми щодня у будні розвінчуємо фейки росіян і, зважаючи, зокрема, на ось цей приклад, розуміємо, що абсолютно різні теми у фокусі уваги ворогів, які їх розганяють, які насичують необхідними для себе наративами для того, щоб потім використовувати. Причому, починаючи з впливу на внутрішню аудиторію, на українців, звісно ж, бо посіяння зневіри, паніки – це одна з цілей, яку росіяни переслідують. Ну і, звісно, також міжнародна аудиторія, яка не залишається поза увагою Російської Федерації і яку вона намагається обробити створенням абсолютно різноманітних фейків, не лише щодо війни, яку Російська Федерація розв'язала в Україні, не лише щодо наших збройних сил, а загалом навіть різних речей, які можуть стосуватися абсолютно різних сфер життя людини. Тож слухайте нас щодня у будні, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо. Тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.